Дякую. Будь ласка, АПК.
Шановний Олександр Валентинович, шановні колеги, я дякую минулої погоджувальної ради. <clears throat> Ви на моє прохання включили законопроект пленарний 4286. Тепер я прошу його вже зняти, бо зразу ж міністерство відповідним чином відреагувало і внутрішніми підзаконними актами врегулювало питання, і всі черги людей, які їздили тільки в столицю, а не могли оформляти.
Все зрозуміло. Валентин Іванович, зніміть, будь ласка, проект.
Да. Тепер натомість хочу просити включити 3238.
Угу.
Він знову ж таки з документацією наведе порядок, відповідно, і люди страждають сьогодні. І особливо 3061, аби звільнити людей від внесення плати за державну реєстрацію земельних ділянок. Він вже обговорений, підтримується всіма. Я щиро дякую і хотів би пана В'ячеслава попросити вибачення, це я розмовляв, бо хотів допомогти вам 80 мільйонів, щоб ви не в казначейство його задвигали. Треба було просто відкрити благодійний рахунок при Ощадбанку, Державному банку чи при іншому. А так тепер вже, я думаю, дуже важко буде витягнути звідти ці кошти. Ми знаємо, наскільки казначейство сьогодні приносить багато перешкод. Дякую.
Шановні колеги, всі.